У далекій-далекій галактиці, де кожен планетарний світ приховує власні небезпеки, легендарний мисливець за головами рушає в подорож, яка змінить його життя назавжди. Разом зі своїми союзниками він долає ворогів, приймає доленосні рішення та бореться за виживання. Кожна локація стає ареною для нових битв, у яких сміливість, стратегія та бездоганна співпраця – єдина надія на успіх. Чи вдасться вам пройти всі випробування як одна команда, врятувати Грогу та залишитися неушкодженими? Пропонує дізнатися гра «Зоряні війни. Мандалорець. Пригоди», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені пригодницькі ігри в популярних усесвітах, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Мандалорець. Пригоди» – це кооперативна гра, призначена для компанії від одного до чотирьох гравців, що пропонує пройти низку каверзних місій за мотивами першого сезону серіалу «Мандалорець», які зібрані в окремому буклеті. Кожна пригода ставитиме перед вами певні цілі і ваше завдання за допомогою розігрування карти, виконання дій досягти умов перемоги. Протягом партії ви будете переміщуватися локаціями поля, боротися з ворогами та, звісно, розігрувати події, які можуть суттєво вплинути на перебіг гри. Зоряні війни Мандалорець Пригоди – це гра-історія, у якій ви будете проходити місії по черзі, розгортаючи сюжетну лінію. Тож на початку кожної партії, зокрема й першої, ви маєте прочитати верхню карту колоди розвитку і виконати її вказівки. Саме тут указані різні нововведення, які треба здійснити, а також місія, яку ви будете грати. Наприклад, на звороті першої карти вказано, що ви маєте розіграти першу місію. Тож ви берете відповідний буклет, знайомитеся зі вступним коміксом, який розповідає сюжет, а після кладете буклет на центр стола на відповідній сторінці з першою місією. До речі, щодо карт розвитку. На початку кожної місії ви берете по одній карті і виконуєте її вказівки, поки не побачите карту з написом «Стоп». У першій місії, відповідно, ви берете лише одну карту. Отож, після того, як ви поклали буклет із місією, перетасуйте колоду планування і розмістіть її біля ігрового поля. Так само зробіть і з колодою подій, поклавши її нижче за комірку шість плюс інструктажу до місії. Неподалік покладіть жетони пошкоджень і саботажу. Знайдіть п'ять білих жетонів саботажу і навмання покладіть по одному жетону горілиць у кожну комірку дії нижче за поле. Решту жетонів перемішайте до лілиць, утворивши запас. Знайдіть усі жетони загроз із номером вибраної місії на звороті. Розділіть ці жетони за формами на стоси і перемішайте жетони в кожному стосі. Відповідно до позначок покладіть ці жетони в комірки поля. Такі символи вказують викласти жетони до лілиць, а ці горілиць. Додатково покладіть біля ігрового поля помаранчеві жетони загроз стосом до лілиць. Це підкріплення, яке пізніше з'явиться в грі. Далі ви маєте визначитися, хто з гравців за якого персонажа буде грати.
У кожній місії вказаний перелік доступних персонажів, проте зазвичай тут є лише два персонажі, тому зараз ми розберемо варіант за гри вдвох, коли кожен гравець буде контролювати певного персонажа, а потім поговоримо, що робити, якщо ви граєте в соло або більшим складом, ніж удвох. Отож, кожен гравець вибирає персонажа та кладе його карту перед собою. Початкову сторону карти використовують на початковому рівні складності, а ось зворотну на звичайному. Також є героїчний рівень, який так само грають із персонажем на цьому боці, однак додатково з'являється обмеження на ліміт руки на чотири а три карти. І хоча ви можете вибрати будь-який рівень складності для вашої першої партії, ми радимо грати саме на початковому рівні. Після вибору персонажа ви маєте розмістити його фішку на початковій клітинці ігрового поля з таким символом. Перетасуйте карти вмінь і покладіть їх стосом біля вашої карти персонажа, після чого візьміть чотири карти, які утворюють вашу початкову руку. Це ваші карти вміння, тож тільки ви можете дивитися на них, проте під час партії ви вільно можете обговорювати наявні на руці карти. Додатково, кожен гравець отримує карту-пам'ятку, на якій стисло наведені важливі правила. Перед початком партії вам також варто пройти інструктаж до місії, де вказано ваше завдання й умови програшу, а також треба ознайомитись із правилами поля та виконати додаткові приготування. У першій місії вони відсутні, проте в майбутніх вони будуть присутні, як, наприклад, у другій розмістити жетон малюка на певній комірці поля. Наприкінці вам залишається визначити першого гравця. І все. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в гру «Зоряні війни. Мандалорець. Пригоди» триває низку ходів до моменту, поки або не буде виконана умова перемоги, або умова поразки. Гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід ви маєте спершу виконати дві різні дії, зігравши дві карти з руки, а після розіграти події, а можливо й кризу, поповнити руку новими картами і передати хід наступному гравцю. У кожній місії вам доступні певні дії, які вказані на самому полі. Для виконання дії ви маєте зіграти будь-яку карту з руки, поклавши її в комірку, а після виконати відповідну дію. Цифра на зіграній карті – це її сила. Вона вказує на потужність вашої дії. Наприклад, переміщення силою три дозволить вам переміститися на відстань до трьох комірок. Викладаючи карту в комірку, де вже є карти, кладіть їх зі зміщенням, щоб було видно силу всіх карт. Тож дія переміщення, як ви зрозуміли, дозволяє рухати свого персонажа з однієї клітинки в сусідню клітинку поля. Саме переміщення виконуйте покроково, клітинку за клітинкою, адже навіть не зупиняючися, просто проходячи повз деякі жетони, ви можете з ними взаємодіяти. Наприклад, ви можете перейти на цю клітинку, відновити одиницю здоров'я та продовжити рух далі. Однак ви ніколи не можете проходити крізь стіни або зачинені двері, проте якщо під час гри двері відчиняються, ви можете проходити крізь них.
Додатково, ви ніколи не можете проходити через місцевість, обведену червоними лініями, яку вважають недоступною, а також висоти клітинки, обведені пунктирною лінією. Проте ваш персонаж вільно може заходити на клітинки з відкритими жетонами бонусів і на клітинки з іншими персонажами, як і зупинятися на них. Проте, якщо під час переміщення ви заходите на клітинку із жетоном ворога або на клітинку із закритим жетоном загрози, то маєте завершити переміщення на цій клітинці. Щоразу опинившись на комірці із жетоном загрози, як внаслідок переміщення, так і будь-якого ефекту, ви маєте перевернути цей жетон загрози. До речі, розпочинаючи переміщення на комірці з ворогом, ви можете вільно переміщуватись із цієї клітинки в іншу. Хочу зауважити, що деякі вороги володіють унікальним ефектом, як, наприклад, вартовий. Якщо після переміщення ви зупиняєтесь на клітинці сусідній із таким ворогом, він відразу завдає вам одного пошкодження. Проте, якщо в цей хід, виконуючи дію переміщення, ви залишилися на місці, тоді пошкодження ви не отримуєте. Іншою можливою дією є атака. Виконуючи дію атаки, завдайте пошкоджень ворогу в межах дальності одиниця, тобто на своїй чи суміжних клітинках поля згідно із силою вашої карти вміння. Покладіть на ворога відповідну кількість жетонів пошкодження, і якщо кількість завданих ворогу пошкоджень дорівнює або перевищує його значення очок здоров'я, ворога знищено, і ви маєте вилучити його жетон, поклавши до запасу відкритих жетонів. Якщо ж завдані пошкодження не знищують ворога, вони залишаються на ньому до знищення. Хочу зауважити, що деякі властивості карт дозволяють вам проводити атаку на відстані, проте, звісно, проводити атаку через стіни чи закриті двері ви не можете, проте можна проводити атаку на клітинку із висотою, навіть сусідньою. Крім атаки ворогів, за допомогою цієї дії ви також можете атакувати будь-який закритий жетон загрози. Для цього переверніть будь-який закритий жетон на відстані один, і якщо там ворог, то завдайте йому пошкоджень відповідно до сили вашої дії. В іншому разі просто залиште жетон лежати відкритим. До речі, хочу зауважити, що деякі карти вмінь мають бонусні символи під силою карти. Такі карти отримують додатково плюс один до сили, якщо зіграти цю карту для дії, що відповідає символу. Наприклад, зараз замість одного пошкодження ви можете завдати відразу два. Проте бонус не активується, якщо цю карту зіграно для іншої дії. Те саме стосується й додаткових вмінь, які ви також можете активувати, якщо зіграти карту на дію відповідно до зображеного символу на карті. Дія розвідки дає вам змогу приховано подивитись викладений до лілиць жетон загрози або перемістити ворога. Для того, щоб подивитися жетон, виберіть будь-який закритий жетон загрози на відстані, що не перевищує силу вашої карти. Хочу зауважити, що ви так само не можете рахувати через стіни, закриті двері чи зони з червоними лініями. А ось висоти, клітинки, обведені пунктирною лінією, не блокують можливість рахувати відстань. Вибравши жетон, подивіться його, не показуючи іншим гравцям, після чого поверніть його до лілиць на відповідну клітинку. Після цього ви вільно можете обговорювати побачену інформацію, щоб планувати з командою перебіг дій. Але тут може постати питання, чому ж не можна дивитися жетон усім разом, адже це кооперативна гра.
Не все так просто. З плином часу ви отримаєте змогу відкрити конверти з додатковими компонентами, і деякі з них пропонують нові варіанти гри або додають гравця-зрадника під час гри з розширеними місіями, і відповідно давати не зовсім правдиву інформацію щодо побачених жетонів може бути корисною можливістю. Але повертаємося до дії розвідка. Крім того, що ви можете піддивитися жетон загрози, ви також можете перемістити ворога, що перебуває в межах дальності сили вашої карти. Для цього ви просто переміщуєте його жетон на сусідню клітинку. До речі, на одній клітинці може перебувати будь-яка кількість ворогів. Дія планування дає вам змогу отримати потужні карти, щоб пізніше ними скористатися. Виконуючи цю дію, візьміть із колоди планування кількість карт, що дорівнює силі зіграної карти вміння. Ви можете залишити одну карту, виклавши її біля своєї карти персонажа, однак ви не можете залишити карту невдача, а також не можете мати більше ніж одну копію тієї самої карти. Після вибору ви можете покласти одну карту зверху колоди на бажання, а позосталі покласти до скиду. На кожній карті планування вказаний певний ефект, і ви можете зіграти цю карту у відповідний момент, зазначений на карті. Починаючи з третьої місії, вам відкривається додаткова дія місії, умови якої зазначають на самому полі. А в іншому виконання цієї дії нічим не відрізняється від виконання будь-якої іншої дії. До речі, хочу зауважити, що деякі карти мають ефекти вмінь, текст зазначений на самій карті, і за розігрування карти на дію, яка відповідає символу на карті, ви можете активувати цей ефект, навіть змінивши поточну дію. До того ж зауважу, що під час кроку дії свого ходу ви зобов'язані виконати дві різні дії. Однак, розігруючи певні карти події, ви можете отримати змогу виконати додаткову дію. Її не враховують до двох обов'язкових, і для її виконання ви можете вибрати будь-яку дію, навіть ту, що вже виконували. Те саме стосується й безплатних дій, які зазвичай дають змогу виконувати ефекти на ваших картах умінь. Після того, як ви виконали дві основні дії, розпочинається крок подій. Спершу ви маєте порахувати загальну силу на кожній комірці дії. Для цього складіть показники сили всіх карт, додавши до них значення жетонів саботажу. Якщо сила шість або більше, спершу розіграйте кризу. Її умови вказані на самій комірці кризи на полі. Тут, наприклад, це додати жетон пошкодження на комірку. А після цього ви маєте розіграти подію, узявши верхню карту з колоди. Проте, якщо сила комірки рівно п'ять, тоді ви просто розігруєте подію без кризи. Після чого прибираєте як карти, так і жетони із цієї комірки до відповідних скидів. Якщо ж на комірці дії сила чотири або менше, нічого не відбувається, її карти та жетони залишаються на місці.
Кожна карта події може мати або текстовий ефект, або ефект, зображений символами. Якщо на карті текст, ви просто дотримуєтеся вказівок карти, наприклад, переверніть найближчу закриту загрозу горілиць. Для цього ви маєте вибрати закритий жетон загрози, який розташований найближче до вашого персонажа, і перевернути його. А ось якщо на карті зображені такі символи, ви маєте додати підкріплення на поле. Для цього візьміть верхній жетон зі стосу підкріплень і покладіть його горілиць на клітинку з таким символом. За цією картою ви маєте викласти один жетон на найближчу відповідну клітинку до вас, а інший на будь-яку іншу клітинку з таким самим символом. Якщо в запасі вичерпалися жетони підкріплень, переверніть усі жетони знищених підкріплень, перемішайте їх і створіть новий стос. Якщо ви маєте викласти підкріплення, всі жетони підкріплень у грі, нічого не відбувається. А ось такі символи на картах подій змушують активувати відповідних ворогів на полі. Кожен ворог має відповідний клас, указаний на жетоні, а на самій карті вказаний клас, який треба активувати, кількість таких ворогів і дію, яку треба ними виконати. Наприклад, перемістити рукопашного бійця на три клітинки. Ви самостійно обираєте ворога, який може переміститися. Вороги завжди переміщуються до найближчого персонажа найкоротшим можливим шляхом. А ось така позначка дає змогу ворогу відповідного класу провести атаку на відповідну відстань. Якщо у ворога кілька цілей для атаки, він вибирає найближчого персонажа. І після атаки покладіть на карту персонажа жетон одного пошкодження. Якщо кількість завданих персонажу пошкоджень дорівнює або перевищує його кількість очок здоров'я, цей персонаж гине і усі гравці програють. Однак за розігрування карт планування ви можете заблокувати отримання пошкоджень. Проте зауважу, якщо стається так, що ви не можете виконати жодну з умов, вказаних на карті події, наприклад, у вас немає відповідних ворогів на полі для атаки та переміщення, тоді ви маєте викласти один жетон підкріплення горілиць на найближчу клітинку із символом підкріплення. До речі, щодо зворотів карт подій, на яких зображені символи. Саме за ними ви можете здогадатися, який ефект матиме ця подія, і завдяки цьому краще розпланувати свій хід. Після того, як ви перевірили кожну комірку дії та розіграли відповідні події, хід передають наступному гравцю. А тепер хотілося б зупинитися на деяких моментах, наприклад, жетонах саботажу. На початку гри ви матимете по одному такому жетону на кожній комірці дії, проте під час партії деякі ефекти змушуватимуть вас саботувати дії. Для цього ви маєте взяти один жетон навмання і викласти його горілиць у відповідну комірку дії. А якщо жетони вичерпаються, тоді переверніть жетони із запасу відкритих, утворивши новий запас. Також треба зупинитись і на жетонах бонусів, які ви можете зустріти під час партії. Ви можете скористатися будь-якими жетонами на своїй клітинці в будь-який момент виконання дії переміщення. Наприклад, жетон аптечки дає змогу вилікувати одне поранення, а ось інші жетони зазвичай мають різні ефекти відповідно до умов місії.
Під час наступних місій після першої на полі ви також зустрінете жетон малюка Грогу. Під час партії ви можете врятувати малюка і носити цей жетон із собою, виконавши будь-яку дію на комірці із жетоном. Для цього ви викладаєте жетон на свою карту, проте передавати його одне одному ви не можете. Так само і вороги можуть носити малюка із собою, викладаючи його на жетон ворога. У такому разі, для того, щоб врятувати малюка, вам спершу треба знищити ворога. Однак, якщо ви зазнаєте пошкоджень, поки несете малюка, він тікає від вас. Коли це відбувається, ви розміщуєте жетон малюка на сусідній клітинці. Якщо можливо, ви маєте вибрати клітинку з ворогом або закритим жетоном загрози. Також зауважу про деякі додаткові ефекти ворогів, які зустрінуться вам під час місії, наприклад, захоплення. Маючи такий ефект, ворог завдає вам одного пошкодження, якщо ви переміщуєтеся з його клітинки. А ось якщо ворог з ефектом диверсія виконує переміщення, тоді це змушує вас викласти жетон саботажу на комірку дії з найменшою загальною силою. Проте це стосується тільки переміщення під час кроку подій. Загалом це всі базові правила, які вам потрібні для того, щоб розпочати свою подорож історією Мандалорця. Проте, якщо ви граєте компанією в трьох чи в чотирьох, тоді до початку партії ви маєте вибрати один із режимів гри – спільних персонажів чи вільного вибору. Якщо ви вибираєте вільний вибір, тоді кожен з учасників вибирає собі будь-якого одного персонажа і виконує базові приготування до партії. Такий режим буде трішки простішим. Також ви можете вибрати режим спільних персонажів, коли кілька гравців одночасно контролюють одного персонажа. У такому режимі перед початком партії ви маєте змішати всі карти вмінь указаних персонажів, створивши загальну колоду. Гравці будуть набирати карти на руку зі спільної колоди, і у свій хід, виконуючи дві обов'язкові дії, гравець може зіграти карту будь-якого з персонажів, тим самим він вибирає не тільки саму дію, але й персонажа, який буде її виконувати. В іншому правила залишаються незмінними. Наприкінці, як бонус, зауважу, що в коробочці завдяки компонентам у цих двох конвертах ви можете отримати купу різноманіття у грі. По-перше, вам стають доступними місії найманців, під час яких ви створюватимете власні історії, а не гратимете за переказом подій серіалу «Мандалорець», а також новий спосіб проходження чотирьох сюжетних місій під час партії, в яких у вас за столом може бути зрадник. Отже, ми розглянули всі правила гри «Зоряні війни. Мандалорець. Пригоди». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, який ваш улюблений персонаж у «Зоряних війнах» і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!